Пічку Ліра від RAVAN. Це такі бесідочка, зона відпочинку. Рулонне скло, як то м'яке скло. Тут колись було дерево. Воно, скажімо так, відійшло. І зробили такий подіум. І вже у нас безпосередньо стоїть пічка. Тобто у нас димоходик. Зараз покажу. Димар вийшов сюди. І все. Димохід, пічечка. Заходиш. І тут отакий от кайф. Тепло, уютно і дуже стильно. Кому потрібні печі, каміни, звертайтесь в компанію West Fireplace. Ми професіонали. Місто Вінниця, Магістратська 156А.